Як можна планувати та відслідковувати свої батьківські справи? Сьогодні поговоримо про планер небайдужих батьків. Це чудова і зручна ідея, що допоможе легко організувати вашу батьківську діяльність. Спочатку хочу зазначити, що знадобиться два місця, де будемо вести нотатки. Це можуть бути блокноти чи планери, як вам буде зручніше. В одному місці ми визначаємо сфери життя дитини, в яких ви хочете її чомусь навчити. Це можуть бути такі сфери: духовність, зовнішність, здоров'я, розвиток здібностей, родина, церква, ментальність, інтелект. Ви можете обрати пріоритетні сфери для вас як батьків. Кожна сторінка блокноту може бути присвячена одній сфері, в якій ваша дитина потребує тренувань та вашої батьківської підтримки. Почніть записувати цілі та ідеї для цих сфер. Забігаючи наперед, скажу, що кожного вечора, коли ви, як мама чи тато, переглядатимете свої плани та дивитиметесь, що ви вже виконали, переглядайте і ці записи. Ну що ж, наведу приклад, як можна визначитись із цілями для кожної зі сфер. Беремо, наприклад, духовність. В цій сфері життя моїх дітей я б хотіла, щоб мої діти розмовляли із Богом так же просто і близько, як вони розмовляють зі мною. Ще б я хотіла, щоб вони достатньо знали Слово Боже, яке може заповнити їхню пам'ять та впливати на їхнє життя. Також я б хотіла, щоб їхня віра в Бога була живою, справжньою та щирою, щоб Бог був би їхнім Спасителем, якого вони б особисто попросили простити їхні гріхи, щоб вони відчули його справжню любов, яка б допомогла їм відчути справжнє щастя. Що я визначила для себе як цілі в сфері ментальність? Я б дуже хотіла навчити наших дітей розуміти свої почуття та емоції. Я б хотіла навчити їх оберігати свої кордони, щоб оберігати свою ідентичність, щоб вони мали здорову самооцінку і могли взаємодіяти зі світом, і це були б здорові відносини. Відверто кажучи, я ще багато чому іншому в цій сфері мрію їх навчити, але перейдімо до наступної. Інтелектуальна сфера. Хочу, щоб дівчата користувалися своїми інтелектуальними здібностями, а не використовували готові образи, щоб міркували, щоб вміли аналізувати, щоб мали абстрактне мислення, щоб могли висловити свою думку більш точно та були проникливими.
Отже, це все ми нотуємо в першому місці. А тепер переходимо до другого місця нотування. Тут ви плануєте свій звичайний день, де вам треба зробити чимало звичайних справ. І в ці справи спробуйте вплести ті, що допоможуть досягти цілей щодо формування ваших дітей. Почніть з однієї на день, бо якщо ви заплануєте одразу ж на перший день чимало різних справ для досягання максимума цілей із різних сфер життя дитини, у вас не вийде це реалізувати. Ви просто зламаєтесь в один момент та кинете все це. А якщо запланувати, наприклад, тренування дитини в одній зі сфер, тут є більша ймовірність, що вам вдасться досягнути мети. Наприклад, ви плануєте звичайні справи на день, а ось вечір зробіть іншим. Підіть у кімнату дитини, помоліться разом, нехай вона вже лежить у ліжку, розслабиться, а ви почніть читати книгу їй перед сном. Це стосується інтелектуальної сфери, і якщо книга про Бога, це формування і духовної сфери. Поговоріть про те, що ви прочитаєте. Спочатку проаналізуйте прочитане з вашої точки зору. Потім запитайте дитину, що вона думає з цього приводу. Коли ви почнете отримувати позитивний досвід від того, як потроху змінюється вечір та ваша взаємодія із дитиною, заплануйте наступну мету з якоїсь сфери життя, в якій ви хочете чогось навчити дитину. Звичайно ж, книгу на ніч можна залишити, а додати, наприклад, приготування їжі разом. Можливо, раніше ви готові були самі все зробити, бо так швидше і простіше, і поки дитина робить уроки, вже все готово. Але, може, можна перепланувати, разом піти на кухню, разом обрати новий рецептик, разом почати з приготування овочів і завершити спільним прибиранням кухні після приготування, щоб в уяві дитини було усвідомлення, що справа приготування їжі займає певний час і закінчується тільки тоді, коли кухня чиста. Так, потрохи плануючи та залучаючи дитину до хатнього життя, ви допомагаєте їй дорослішати.